Всім привіт, вітаю на каналі KOLORYT MOTORS. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Електромобіль Шкода Enyaq, чорний колір, 21 рік випуску, 81 тисяча пробігу. Значить, вартість автомобіля 29 750 доларів. Full LED Matrix фара, максимальні комплектації. Контакти до власника ось тут. Покажу по салону. Дуже класне виконання салону. Сидіння з пам'яттю. Так, глянемо ще на задній ряд сидінь. Місця реально дуже багато. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5.
Ні, та її заберуть.
12 рік випуску, 157 тисяч пробігу, ціна 14 900. Двигун 2.0 бензин на автоматі. Бачимо контакти до власника. Покажу по салону, є панорамний дах, безключовий доступ, чорний шкіряний салон,
І так зайшла.
парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 5008. 18 рік, 215 пробігу, 1,6 дизель з автоматичною коробкою передач. До речі, тут звичайний гідротрансформатор i7. Ціна 20 900 доларів. Тут контакти до власника.
Салон звичайний на тканині. Є парктроніки. Ford Escape в комплектації Titanium. 17 рік, 113 пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 17 900. Контакти бачимо. Так, бачимо, є VIN-код. Безключовий доступ, шкіряний салон, сидіння з пам'яттю, з електрорегулюванням, клімат-контроль, магнітола Sony, резина Michelin, парктроніки, роз'єм під форкоп. Дуже гарний колір, до речі. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Kona. 19 рік, 123 пробігу, 19 750 вартість автомобіля. Тут бачимо контакти. Так, салон на тканині. В гарному, до речі, кольору. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5. Так, 13 рік, 2.0 бензин з автоматичною коробкою передач, ціна 15 450, бачимо контакти. В гарному кольорі. Є пам'ять сидінь. Коричневий шкіряний салон. Панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sorento. 15 рік, 162 пробігу, 2.4 бензин з автоматичною коробкою, ціна 13 650. Бачимо контакти до власника. Добрий день. Покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sportage по автомобілю. Це 12 рік випуску, 228 тисяч пробігу. Вартість автомобіля 12 тисяч доларів, 2.0 газ, бензин на механіці. Повний привід, контакти бачимо. Так, заглянемо по салону.
Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5. 19 рік, 51 тисяча пробігу, 2,5 бензин на автоматі, в максимальній комплектації Grand Touring, 26 500 ціна, контакти бачимо. Шкіряний салон, люк. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe. 2006 рік, 2,2 дизель, ціна 8500, 231 тисяча пробігу, контакти 098 299 16 16. Автомобіль з Німеччини. Покажу так по салону. Volkswagen Tiguan. По автомобілю це 10 рік випуска, 180 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, ціна 10 600. Бачимо контакти. З клімат-контролем, мультикермо. Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. По автомобілю це 16 рік випуску, двигун 1,2 бензин, офіційний автомобіль, ціна 15 500, 75 тисяч пробігу. Тканинні сидіння, підігріви сидінь є. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 5008, 17 рік, 2.0 дизель з автоматичною коробкою передач, 26 800 ціна, тут контакти до власника. В GT Line. Шкірні сидіння з пам'яттю. Дуже круті. Темна стеля. Кого цікавить, телефонуйте. Американський Volkswagen Atlas. Дуже крутий семимісний автомобіль. 19 рік випуску, 65 тисяч пробігу. Двигун 3,6 бензин з автоматичною коробкою передач. Знижена ціна 25 тисяч доларів. Контакти бачимо.
Так, заглянемо по салону. Добрий день. Шкіряний салон бачимо. 7 місць тут, так? Семимісний варіант. Клімат-контроль, підігріви. Кого цікавить, телефонуйте до власника. <clears throat> Nissan Qashqai 12-го року випуску, 240 тисяч пробігу. 1,5 дизель на механіці, ціна 11 600. Бачимо контакти. Тканинний салон. Підігріви сидінь, клімат-контроль є. Mazda CX-5. 15-го року випуску, 169 тисяч пробігу, двигун 2,2 дизель з автоматичною коробкою передач, в максимальній комплектації, ціна 19 900. Контакти бачимо. Автомобіль, звичайно, що на безключовому доступі, шкіряні сидіння з пам'яттю, мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль, підігріви сидінь, форкоп, парктроніки є. Nissan Qashqai. Значить, по автомобілю це 12 рік випуску, 2.0 дизель з автоматичною коробкою, 135 оригінального пробігу, ціна 13 300. Тут контакти. Автомобіль з клімат-контролем на тканинних сидіннях. Більше інформації уточнюйте. Nissan Juke в комплектації Nismo. 14 рік випуску, 140 тисяч пробігу, повний привід пишуть. 1,6 бензин з автоматичною коробкою передач, ціна 13 500. Контакти бачимо. BMW X3. 15 рік випуску, 190 тисяч пробігу, 2.0 бензин на автоматі, комплектації X-Drive, 16 700 вартість автомобіля, бачимо контакти. Так, зачинено. Шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 3008.
Так, по автомобілю. 13 рік випуску, 192 тисячі пробігу, ціна 9200, двигун 1,6 дизель з автоматичною коробкою передач. Контакти бачимо. Салон тканинний. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Mitsubishi ASX. 12 рік випуску, 129 тисяч пробігу, 1,8 бензин, ціна 12400. Контакти є. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda CX-5. 14 рік випуску, 160 тисяч пробігу, 2,5 бензин на автоматі, комплектація Grand Touring, ціна 13 650. Контакти бачимо. Шкіряний салон. Є люк. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Рестайловий Volkswagen Tiguan. 18 рік випуску, 75 пробігу, 2.0 бензин на автоматі. Небитий автомобіль, ціна 20 700. По контактах. Так, шкіряний салон, семимісна версія. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. Автомобіль 19-го року випуску, 82 тисячі пробігу, 1,6 бензин на механіці, ціна 17 500. Контакти бачимо. Кого цікавить, телефонуйте.